І так, як же навчити цуценя ходити в туалет на вулиці? Щоб це зробити, вам потрібно робити собаці зауваження за перезбуджену поведінку, а саме гавкіт, підбирання їжі, стрибки, істерики. Саме спокій собаки запускає механізм навчання і наслідування інших собак сходити в туалет. Тому робіть зауваження, щоб була собака спокійна. Далі, забезпечуйте максимальну соціалізацію, дайте можливість спілкуватися з іншими собаками, бачити, як вони поводяться. Далі, ви гуляєте на довгому повідку п'ять метрів мінімум, це обов'язково, щоб дати цуценя простір для дослідження. І просто дайте змогу адаптуватися, понюхати територію, зрозуміти середовище. І ще дуже важливий факт – дотримуйтесь чіткого режиму прогулянок щодня двічі на день хоча б мінімум, у приблизно той самий час. Так цуценя звикне до стабільного ритму життя і, і е, знатиме, що вигул буде обов'язковий. Що не робити з цуценям на вулиці? Не треба хвалити цуценя за все, що воно робить правильне. Не давайте ласощі і похвалу за те, що вона ходить в туалет. Е, чому? Тому що все це привчає собаку за смаколик ходить, а не за те, що вона сама до цього дійшла і зрозуміла.